Внаслідок пропуску весняного водопілля через водосховища Дніпровського каскаду утримуватиметься затоплення заплавних територій та відмічатиметься часткове затоплення прируслових територій у ряді прирічкових населених пунктів на Дніпровському водосховищі. В регіоні оголошено третій червоний рівень небезпеки.
Підрозділами ДСНС щоденно проводиться моніторинг та обстеження територій підтоплених домоволодінь. До кінця місяця можливі ще значні скиди води, тому мешканцям приватних домоволодінь рекомендуємо вивезти цінні речі з дачних будинків та переїхати до постійного місця проживання, поки гідрологічна ситуація на території області не стабілізується.
Через активну фазу весняного водопілля у Новомосковському виконкомі провели нараду із заступниками та керівниками комунальних підприємств. Визначені відповідальні за сектори по місту, де можливі підтоплення, адже за прогнозами синоптиків пік весняної повені очікується у 20-х числах квітня. Рятувальники теж посилено працюють і готові втрутитись в разі погіршення ситуації. Мешканців, у яких з'являтимуться проблеми з підвищенням рівня води, за потреби закликають звертатися до рятувальників і виконувати їхні рекомендації. Також можна звернутися до виконкому за номерами 098 718 56 17, 098 319 54 97 або 056 93 38 00 27. Ваші звернення будуть зафіксовані. За відповідною адресою направлятимуться служби для обстеження ситуації та надання необхідної допомоги. Через червоний рівень небезпеки на Дніпропетровщині енергетики проводять відключення електроустаткування, що опинилися у зоні підтоплень. Це потрібно, щоб уникнути коротких замикань на електрообладнанні та убезпечити жителів від смертельної загрози удару струму. Так, уже відключені дві ділянки електроліній у селищі Обухівка та 22 трансформаторні підстанції, де сталося затоплення через підняття води у річці Оріль. Без електропостачання залишилися близько 260 домівок. Світло відновлять за декілька днів, коли рівень води знизиться та зникне загроза життю людей. Ситуація через весняне водопілля в області продовжує ускладнюватися, тож перелік районів, де застосовуватимуться відключення, може доповнюватися. Про це повідомлятимуть додатково.